Як підключити Kia Connect в Україні? Все дуже просто. Скачуєте будь-який V P N, я користувався оцим, заходите, скачуєте, реєструєтеся і вибираєте Нідерланди. Коли вже встановили V P N, вибрали Нідерланди, заходите в пошту, Gmail. Зараз дуже серйозний телефон. Заходите в Gmail, нажимаєте на свою пошту і вибираєте "Додати інший обліковий запис". Вибираєте Google і реєструєте тут свою пошту при включеному V P N. Реєструєте і все. Коли зареєстрували пошту, також вписуєте свій номер телефону, український, без різниці. Коли зареєстрували пошту вже, заходите в Play Market, вибираєте тут облікові записи, стрілочка донизу, додати інший обліковий запис. І заходите на ту пошту, яку ви зареєстрували через V P N через Нідерланди. Заходите і скачуєте Kia Connect. Коли скачали, виглядає воно отак. Нажимаєте Create Account. Тут даєте згоду на файли Cookie. Тут вписуєте email, який ви зареєстрували через V P N на Нідерланди. Прийде вам на email код. Вписуєте цей код. І далі нажимаєте. І тут вписуєте свій номер телефону український, на який вам також прийде код. Тут все зайшли. Добавити автомобіль. І додаєте автомобіль через Q R-код чи через VIN-код. І коли вже скачали, зареєструвалися, можете спокійно виключати V P N, видаляти його і все. Kia Connect у вас буде працювати так, як має бути, без V P N. Як це зробити на айфоні, запишу друге відео, бо там принцип той самий, пошту так само реєструєте, але там ще є таких пару функцій, які потрібно зробити, так що розкажу в наступному відео.